Привіт, мої кмітливі дітлахи! Сьогодні я пропоную вам пограти в цікаву гру. Будьте уважні, і ви впораєтесь. Погляньте на зображення. Хто великий, а хто малий? Так, зайчик великий, а мураха малий. Давайте розглянемо це зображення. Хто великий, хто малий? Так, лисиця велика, а сонечко мале. Подивіться на цих героїв. Хто великий, хто малий? Так, ведмідь великий, а білочка мала. А тут подивіться уважно, хто великий, хто малий. Так, вовчик великий, їжачок малий. Погляньте на це зображення. Хто великий, хто малий? А давайте тут відповімо, хто великий, хто малий. Так, олень великий, а жук малий. Подивіться уважно. Так, дерево велике, а кущ малий. Давайте розглянемо тут. Грибочки великі, а шишка мала. Подивіться уважно, хто великий, хто малий. Так, квіточка велика, а бджола мала. Молодці, малята! Буду вдячна за коментарі і підписку на канал. До зустрічі!